В Олександрії відбулась фінальна гра чемпіонату з міні-футболу серед аматорських команд «Agrovista Cup». Його вже вдруге проводить ФК «Олександрія» за підтримки компанії «Agrovista».
Приймала участь 10 команд: «Шляховик», ДСНС, «Титан», «Агродар», «Віодент». До речі, зараз грають ДСНС, команда «Віодент». По першій лізі була команда «Шаркс», «Користівка», «Олімпік», «Тріумф» та «Наві».
Особливістю цьогорічних змагань стало те, що участь у них взяло більше професійних гравців, показавши дорослий та якісний футбол.
Формат турніру дозволив приймати участь навіть футболістам, зіркам світового масштабу, я не побоюсь сказати, приймали участь тренера футбольного клубу «Олександрія» в турнірі. По першій лізі у трьох команд однакова кількість очок, там ще нічого не зрозуміло, хто буде перший, хто буде другий, хто буде третій. Тому все йде до кінця, дуже великий накал боротьби, всі показують свій найкращий рівень.
У складі учасників команд як вже добре знайомі фаворити минулого року, так і новачки, які прагнуть заявити про себе на футбольному полі. Враженнями від турніру поділився представник команди «Віадент».
Турнір дуже цікавий, бо команди насправді дуже сильні, є професіонали, які приймають участь в даному турнірі. Грою задоволені. В тих умовах, в яких ми перебуваємо, граємо серед професіоналів. В принципі, якби ми задоволені своєю грою. Не вистачає сил фізичних, бо хлопці вже не молоді, <laughs> хотілося б більше сил, нові суглоби, нові ноги, але граємо як можемо.
Команда ДСНС участь у чемпіонаті бере вже вдруге. Головними суперниками вважають представників «Віадент».
Щоб ви розуміли, вони навірно, самі непрості суперники, з ними саме складніше грати. Навіть ті самі шляховики або титани, вони були по грі проще. Це самі-самі. По-перше, це наші друзі. <laughs> Ми з ними і на тренуваннях, і везде. І хлопці зіграні, вони молодці, насправді займаються. Віодент, Віталій, представник, дуже класно зайнявся командою.
За результатами змагань з міні-футболу кращим гравцем визнано Дмитра Хорольського, представника команди ДСНС.
Заявилися з хлопцями побігати в футбол, підтримувати фізичні кондиції, бо в нас робота така пов'язана, що треба фізично бути розвиненому. Тому заявились з хлопцями пограти на цей чудовий турнір. Надіємося, що він буде проводитися кожного року. Тут зроблені чудові умови для ігри в футбол. Перша була заснована команда така ДСНС. У нас більшість хлопців – це працівники ДСНС. Тому заявилися, адже тут вирабатується, так скажемо, справжній колектив.
За що ми вдячні організаторам турніру, що проводили. Надіємося, що кожного року буде проводитися такий гарний турнір.
Переможцем футбольного турніру «Agrovista Cup» стала команда «Шляховик». Друге місце посіли ДСНС. На третьому місці «Титан» з Петрового. Переможців та призерів турніру нагородив гендиректор ФК «Олександрія» Іван Кузьменко.